Вітаю, друзі! 19 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно роблю для вас, мої дорогі підписники, ранковий огляд найважливіших новин, які сталися минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Є про що вам повідомити, тому, будь ласка, підписуйтеся. Хто не зробив цього раніше, обов'язково залишайте, друзі, свої коментарі, бо покази відео чомусь знову впали в мережі YouTube, хоча, завдячуючи вам, перегляди достойні. Втім, нам бажано, щоб аудиторія розширювалася, бо тут ми доносимо правду коротко, лаконічно, як на мене, ну, власне, так ви пишете. І я це з задоволенням продовжую робити для вас і для тих, хто сьогодні випадково зайшов на наш канал. Тому залишайтеся тут, я вам обіцяю, буде цікаво. Розпочну з вчорашнього вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського, в якому він заявив про те, що план перемоги, той, що готує він разом із командою, вже завершений на 100%. Впродовж кількох днів ми чули тезу про те, що він виписаний на 90%. Швиденько Офіс президента України цей меседж поправив. І я вважаю, правильно зробив, тому що він лише викликав купу хейту на свою адресу. І, як пишуть сьогодні ЗМІ, наближені до Офіса, то головна мета цього плану – змусити Росію до переговорів на умовах України. Бо чогось екстраординарного або абсолютно нового цей план не має. Ну, зрозуміло, наш план – це змусити Росію. Змусити Росію можна лише в силовий спосіб. А те, що сьогодні повідомляють дуже обережно Z-канали і окремі ЗМІ, то в Кремлі збентежені тим, що вчора був дуже потужний удар по великому складу боєкомплектів. Ще раз наголошу і нагадаю, хто тут на каналі, що сьогодні буду розбирати цю всю історію зі своїм колегою, військовим експертом Олександром Коваленком, тому натисніть на дзвіночок, ви не пропустите відео. Хоча вже деякі поточнення з приводу цієї атаки є. Але детальніше, ще раз скажу, ми з ним це все розберемо. На тлі таких повідомлень з'являються інші гарні повідомлення. Я маю на увазі повідомлення про знищення складу боєкомплектів і інших військових і наближених до військового промислового комплексу російських об'єктів. На Заході почали змінювати риторику і робити дуже гарні і привабливі заяви, яких раніше ми не чули. До прикладу, новий план Північно-Атлантичного альянсу. У нас новий план і в НАТО новий план, виявляється, є. Так от, новий план НАТО передбачає, що у разі нападу Росії на одну із країн НАТО, НАТО чекати нічого не буде. Вони відразу будуть бити по території Росії по військових об'єктах. Ну, це логічно, нам не те, що видається, це в принципі мало б бути логікою будь-якого плану оборонного. Але чомусь, як бачите, у НАТО до цього часу такого пункту не було. Естонія, до прикладу, сьогодні заявила устами начальника Об'єднаного штабу Сил оборони Естонії Варуха Каруса, що у випадку нападу Росії на, наприклад, місто Нарва, як то раніше обіцяв Путін, то естонські війська відразу будуть завдавати ударів по території Росії, де розташовані військові об'єкти.
Але раніше вони цього не могли робити, не мали права робити, тому що у них був єдиний план, який діяв в межах Північно-Атлантичного альянсу, і будь-яка країна НАТО мала боронитися б сама впродовж 10 днів, чекаючи підмоги зі сторони своїх союзників, ну а потім якось планувати відповідні дії по території країни-агресора, що, як на мене, абсолютно позбавлено логіки, але, на жаль, впродовж дуже багатьох років, десятків років з моменту створення Північно-Атлантичного альянсу, саме така концепція була закладена і її дотримувалися. Змінилася вона в 2022 році. Почали обговорювати про те, ну як можна протистояти російській агресії після того, як розпочалося широкомасштабне вторгнення. Вже конкретно вона була затверджена перед Вільнюським самітом НАТО, це у 2023 році. А зараз вже з'являються деталі в публічній площині, хоча раніше таких коментарів представники силових відомств, оборонних відомств країн НАТО уникали. Вони не говорили про це вголос. Але початок широкомасштабного вторгнення і те, як ми зараз почали діяти на території Росії, вже відкрило рота багатьом міністрам оборони. І сьогодні ще була одна цікава від Бухарестської дев'ятки, зараз я її торкнуся. І ці міністри говорять про те, що так, ми тепер будемо знищувати російські військові об'єкти на території Росії. Звісно, для Кремля, для росіян це зовсім інший сигнал. Якщо раніше всі вони думали, що окей, ми можемо воювати, йти в Україну, вбивати всіх, нічого нам за це не буде. Дивіться, НАТО безхребетне, воно інфантильне, воно не буде завдавати ударів у відповідь. Тепер ситуація змінилась, особливо у Торопці, де, кажуть, загинуло майже 200 військовослужбовців росіян, які обслуговували ці склади. Дані поки що не верифіковані, але все більше говорять про те, що там було безпосередньо приміщення, де проживали строковики і контрактники, які займалися власне обслуговуванням цих складів. Тому там не лише знищено багато десятків, а то кажуть навіть і сотень тисяч тонн боєприпасів, а в тому числі і особовий склад. Що не може, звісно, нас не радувати, тому що ворог, який тебе йде вбивати, має бути знищений на етапі, на тому, коли він лише задумав таку ціль. І тепер до Бухарестської дев'ятки, друзі. Бухарестська дев'ятка – це Болгарія, Чехія, Естонія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Румунія та Словаччина. Це загалом країни Східного фронту, скажу так, східного флангу Європи, з якими, я вважаю і залишаюсь на цій позиції вже дуже давно, ми повинні створити військово-політичний блок. Щось на кшталт Північно-Атлантичного альянсу, тому що саме ці країни розуміють небезпеку, яка йде з Росії. Решта країн, як то Німеччина, Франція, ну, заради правди, і Британія, яка до нас прихильно ставиться, і більше того, Сполучені Штати Америки, вони далеко, вони далі від можливого фронту і початку, до прикладу, військових дій Росії проти країн НАТО. А от ці країни, вони більш рішучіші у своїх висловлюваннях і позиціях. Так от, Бухарестська дев'ятка буквально вчора, заява сьогодні з'явилася в ЗМІ, звернулася до Північно-Атлантичного альянсу, а ці країни є членами НАТО, ну, якийсь такий парадокс виходить, з проханням відреагувати на вторгнення російських дронів на їхні території.
Цю заяву зробив міністр оборони Румунії, але підписали її всі члени Бухарестської дев'ятки. Ви добре знаєте, що російські дрони залітають на територію Румунії, Польщі, ну там навіть ракети падають. На території Румунії нещодавно знову там 2 чи 3 безпілотники впали, і румуни вже навіть визнали і ініціюють у парламенті своєму відповідні зміни до чинного законодавства, які б давали б змогу Міністерству оборони Румунії збивати повітряні цілі, якщо вони залітають на територію Румунії. Ну, в принципі, якась дурня повна, коли такого рішення немає. Так от, міністр оборони Бухарестської дев'ятки звертаються до НАТО, щоб ті переглянули на найвищому рівні регламент, якими керуються країни для збиття повітряних цілей у повітряному просторі своїх країн. Ну, в принципі, я думаю, що вже навіть початок такого діалогу, він означає, що дійсно країни збентежені, поки що лише східного флангу Європи, тим, що російський напад, він невідворотній, він може бути, він швидше за все буде. І заява міністра оборони Естонії щодо удару по території Росії і от звернення Бухарестської дев'ятки засвідчує те, що Росія справді розглядає як один із варіантів початку війни з однією з країн НАТО. Це, звісно, буде не класична війна конвенційна, яку вони ведуть проти України, це швидше за все буде якась гібридна операція, але це все-таки небезпека. Так от, міністр оборони Румунії Ангел Тилвер сказав наступне. Держави Бухарестської дев'ятки глибоко стурбовані, ну, стурбованість у них, перепрошую, ви знаєте, це неодмінний атрибут, неодноразовим вторгненням російських безпілотників і ракет у повітряний простір НАТО в Польщі, Румунії, Латвії, а також ескалацію напруженості вздовж Східного фронту НАТО. Ось чому необхідні рішучі скоординовані дії на рівні союзників, а також якнайшвидше впровадження ротаційної моделі протиповітряної оборони та інтегрованої протиракетної оборони. Що конкретно це означає, ще раз наголошу, я також це питання розберу сьогодні з Олександром Коваленком, тому залишайтеся на каналі. І, як на мене, такі заяви дуже добрі. Зараз абсолютно змінюється дискурс у Європі і в країнах НАТО стосовно того, як вони можуть допомагати Україні, як боронитися від російської агресії. Тому план перемоги Зеленського, який називають на Заході планом миру, він дійсно передбачає збільшення суттєве військової компоненти, що дасть нам змогу не просто оборонятися від російської навали, а й в тому числі вносити деструктив у російське суспільство через удари вглиб території Росії. Ну, принаймні, вже українські ЗМІ пишуть про те, що на Росії трішки призадумалися, а що ж воно може бути далі, коли, до прикладу, якісь ударні штуки, я так скажу дуже обережно, тому що я ще раз наголошую, я далеко сумніваюся в тому, що до Торопця долетіли безпілотники зі свистом реактивного двигуна. Вони можуть так само долітати і в інші регіони, Ярославль, Москва, а це дуже серйозний буде виклик для стабільності на самій Росії.
І до подій за кордоном також є цікаві повідомлення. Стало вже відомо, що наступного тижня, коли президент України Володимир Зеленський перебуватиме у Сполучених Штатах Америки на Генасамблеї ООН, він таки зустрінеться із Дональдом Трампом. Трамп це підтвердив особисто, а також ЗМІ пишуть, що він зустрінеться із Камалою Харріс, нинішньою чинною віце-президенткою США і нині вже кандидатом на посаду президента США. І також буде зустріч із Джозефом Байденом. І навіть 24 вересня буде проходити Радбез ООН, не Генасамблея, а Радбез ООН, ініційований Байденом, що стосується війни Росії проти України. Що там будуть обговорювати, до чого домовляться з урахуванням того, що Росія також є членом Радбезу ООН з правом вето, ну, можливо, розпочнуться якісь трансформаційні процеси в цій організації, хоча я дуже поки що сумніваюся. Ми з вами побачимо, я це все буду відслідковувати і вам обов'язково повідомлю. Є також приємна новина і про Індію, яку я нещадно критикую за її співпрацю з Росією і критикуватиму і надалі. Виявляється, артилерійські снаряди, які продавали індійські виробники зброї, перенаправлялися європейським покупцям в Україну. Тобто ми купували в Індії снаряди через європейських посередників, і при цьому Нью-Делі, тобто влада Індії, не втручалася в цей процес, хоча неодноразово очільник закордонного відомства Росії Лавров, зустрічаючись зі своїм колегою індійським, наполягав на тому, щоб вони цього не робили. Але це приватний бізнес індійський, от такі, знаєте, маяки демократії в Індії мені подобаються. Поряд із тим, дуже хотілося, щоб прем'єр-міністр Нарендра Моді все-таки переглянув свою політику співпраці з Росією в частині торгівлею нафтою. Звісно, я розумію, що їм це вигідно, їм це потрібно, але ну, коли вони на два ринки торгують, цим самим сприяють поширенню тероризму в світі, ну це не дуже добре, якщо Індія заявляє себе як демократична країна. До інших, друзі, наших міжнародних відносин, тому що сьогоднішній ранковий огляд більше буде стосуватися саме міжнародного контексту. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський і президент України Володимир Зеленський мали такі неприємні переговори у вересні місяці. І вони стосувалися саме питання волинської трагедії. Про це вчора писала польська преса. Я не хотів це коментувати для вас, але нині все ж таки згадаю про цю історію, тому що вона знаходить підтвердження у польській пресі. На превеликий жаль, дійсно, питання волинської трагедії сьогодні стало для поляків політичним. Я обов'язково буду цю тему ще розбирати зі своїми колегами на каналі, тому ще раз вам наголошую, залишайтеся тут, ми все детально будемо аналізувати.
з експертної точки зору з найкращими фахівцями в цих питаннях в Україні і доносити і буду цю інформацію до вас. Так от, у польській пресі мовиться про те, що наразі поляки очікують, що зможуть натиснути на нас під час свого піврічного головування у Європейському Союзі, розпочинаючи з січня 2025 року, саме для того, аби вирішити питання волинської трагедії, хоча воно вирішене, але поляки зараз намагаються його політизувати, їм це дуже вдається, і попри те, що Радослав Сікорський робить дуже привабливі для України заяви, що вони збивали, поляки маю на увазі, ракети російські на території України, він все ж таки час від часу, але вдається до цього питання, і в цьому сенсі вони з Дональдом Туском, на жаль, в одній площині знаходяться. Про це сьогодні пише польський журналіст Марцін Терлік, посилаючись на ознайомлених співрозмовників. Це вже другий поспіль матеріал про скандал між Україною та Польщею на рівні президента України і очільника закордонного відомства. За цим усім дуже слідкую. Поряд із тим, там з'являються і інші коментарі, які підтверджують несприйняття такої позиції Дональда Туска та його команди по відношенню до України. Хоча раніше дійсно Дональд Туск говорив, що питання ЄС для України буде закрите до того часу, допоки не вирішиться, як він каже, історична справедливість, що стосується Волинської трагедії. Зате про операцію «Вісла» вони чомусь постійно забувають. Так от, міністр закордонних справ Польщі у 2018-2020 роках, коли він перебував на посаді, мова саме про цей період його, коли він був міністром закордонних справ, і він є професором університету Варшави, Яцек Чапутович випустив колонку свою авторську у польській пресі, де назвав дії уряду Дональда Туска щодо України як політику гієни. Тобто, коли гієна вичікує момент і користується цим слушним моментом для задоволення власних інтересів і потреб. Так, порівняння дуже, як на мене, непривабливе, як для будь-якого політика, і те, що сьогодні опоненти Дональда Туска засуджують його за протистояння з Україною, звісно, це нам добре, але давайте не забувати, що під час управління Польщею опонентами Туска у нас ситуація була абсолютно схожа. Тому дійсно, от Волинська трагедія є таким чисто внутрішньополітичним питанням, але нам треба зорієнтуватися, тримати ніс по вітру і використати опонентську боротьбу саме в Польщі для того, щоб мати свої вигоди. Звісно, це буде непросто зробити. І на завершення до подій на фронті, ви читали, певне, вже зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сутичок дуже багато, атак росіян дійсно багато, їх під 200 знову за минулу добу. І триває операція в Курській області. На це звертаю вашу увагу, тому що там росіяни просто зносять кабами свої населені пункти.
Вони завдали 19 авіаударів 39 кабами по власній території. Майже 40 кабів вони за минулу добу випустили по населених пунктах в Курській області для того, щоб витіснити Збройні Сили України. Більш детальної інформації про те, що там відбувається в Курській області, поки що немає, але якихось дуже суттєвих змін у контролю за територіями також не фіксую. Карта Deep State з цього приводу також по Курській області поки що не оновлювала дані. Друзі, на дану хвилину це всі новини. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!